Через Закарпаття Україна сусідить з чотирма державами Євросоюзу: з Польщею найменший шматочок кордону, з Румунією найбільший. Однак традиційно найглибші контакти з тими, що посередині – Угорщиною та Словаччиною. Саме там проходять шляхи закарпатця на заробітки, навчання чи відпочинок. Але війна показала зовсім різне ставлення до України в цих двох центральноєвропейських країнах. А нинішні відверто проросійські реверанси Будапешта продовжують дивувати. Так, керівництво Угорщини приєднується зі скрипом до антиросійських санкцій, за кожної нагоди стараючись обов'язково відхилити якусь важливу пропозицію.
Якщо ви не проти бомбардування в Росії в Україні, чи бачите ви в цьому ризик загальної війни в Європі?
Ні. Чому?
Тому що росіяни занадто слабкі для цього. Вони навіть не здатні перемогти Україну, отже, не можуть справді атакувати НАТО.
Разом з тим, уряд Угорщини роками систематично фінансує Закарпаття, вкладаючи в прикордонний регіон мільярди гривень і нарощуючи вплив в Україні. З дев'ятого травня в стосунках України та Угорщини розпочався новий виток напруженості. Країни обмінялись висилкою дипломатів, викриттям шпигунів, а угорська опозиція злила скандальні плівки, на яких міністр оборони Угорщини каже про підготовку країни до війни.